Мирного неба, любі мої глядачі! Сьогодні розпочинаю знову вести знаки зодіаку. Почну з тригону землі. Перший тілець. Давайте побачимо, що у вас буде відбуватися з вівторка по вівторок наступного тижня. Так. Моя любима колода. Угу. У вас завершується якийсь процес, тобто буде змога завершити те, зараз я, ага, кадр, ліво-право, завершити те, що розбивало вам серце. Ця ситуація, відчуття, що ви за нею довго спостерігали, тобто тут такий момент, ніби ви були в ролі пасивного спостерігача, тобто ви цю ситуацію постійно бачили, але не знали, що з нею зробити, які механізми, які слова треба застосувати, щоб ця ситуація знову не програвалася. На цьому тижні у вас буде шанс саме закрити це питання. Так, давайте побачимо, що у нас там в відносинах, бо в мене є, знову ж таки, відчуття, що це буде стосуватися відносин. Угу. Так, ви закриєте те, що забирало дуже багато ваших сил, дуже багато ваших сил. Просто. Я б сказала, що цей тиждень достатньо вирішальний для деяких представників цього знаку, тому що тут є два старших аркани у відносинах, це смерть і Ієрофант. І в мене складається таке відчуття, що деякі можуть навіть закрити відносини. Тобто тут є відчуття вибору, тобто є щось, що дуже сильно забирає сили, дуже сильно. Тобто якісь моменти, обставини, які просто виснажують. На цьому тижні програється ситуація, коли можна це буде закрити. Тобто це більше для тих, у кого, наприклад, якісь токсичні аб'юзивні стосунки. Тобто на цьому тижні вони можуть закінчитися. От. Для тих, хто зараз в пошуку, я б сказала так, що у вас теж програється якась така ситуація, коли ви вибираєте іншу роль, взагалі, інший типаж людини, яка вам потрібна в партнері. У вас якось ніби раз і перемикається все. І ви так: ні, мені це не потрібно, мені потрібно конкретно такі моменти, такі риси, такі якості, і я буду обирати собі такого партнера. Або ще буде такий момент, ніби ви себе самі переусвідомлюєте, переоцінка своїх цінностей, себе, свого прояву у фізичному світі. Уф-уф-уф, сили вам, тільці, тому що такі процеси, вони складні. Це процеси руйнування того, що настільки вжилося в ваше життя, що може надовго ще залишатися у вас, стає частиною вас. Це непростий процес, він складний, але він дає, якщо ви все ж таки не будете його колапсувати і запустите, він дає дуже багато сили. Дуже. Давайте побачимо, що там у нас з фінансами. А з фінансами ви закриєте для себе якийсь процес. Тут у нас три старших аркани, тобто Сонце, Сила, Колесо Фортуни і четвірка кубків. Є таке відчуття, що ви виходите переможцем з якоїсь патової ситуації. Ну, наприклад, довго не було стабільності, або ви довго чогось очікували. І нарешті, нарешті, у вас стається ніби прорив. Ці от відчуття, що я зараз розглядаю тригон вогню, дуже багато вогню, дій, сил. Але будьте обачні з цією енергетикою, тому що вона за собою несе такий відкат, емоційний відкат. Та все одно я вас вітаю, як би там не було, тобто ви пам'ятаєте про те, що буде емоційний відкат, але у вас ще програється все ж таки такий значний якийсь переломний момент. Цікаво, що у вас і в відносинах переломні моменти, і у фінансах переломні моменти. Такий тиждень кардинальних змін, скажімо так. Угу. Є конфліктність, є якісь моменти. Тримайтесь, тримайтесь, це все для вас, ви вийдете переможцем цих ситуацій, хоча емоційно погидає дуже сильно. Ну, от так. Бажаю вам успіху, бажаю вам сили, натхнення, все ж таки подолати всі ваші перепони і прийти до вашого збалансованого простору. Переходимо до дів.
Тельці, я з вами прощаюся до наступного тижня. Переходжу до наступного знаку зодіаку, це у нас Діви. Діви, вітаю. Давайте побачимо, які події будуть відбуватися. Четвірка мечів, вежа, Верховна Жриця. Так, я б сказала так, що у вас програється якийсь несподіваний level up. У деяких це може стосуватися конкретно духовного розвитку, ви щось для себе спіймаєте, якийсь інсайт. А для деяких це може бути більш на такому лінійному просторі, коли ви бачите якісь нові можливості, ви починаєте їх відчувати. Це щось дуже цікавий такий процес, тому я зараз докину ще карти у відносини і фінанси, тому що <laughs> цікаво, чого саме це стосується. Вежа, вона любить руйнувати. Вежа, вона складна карта, емоційно складно відчувати такі зміни, які запускає вежа. Вежа така, охо, у відносинах така енергетика. Скажімо так, діву, у відносинах у вас наступає якийсь такий період, коли не вистачає, ніби все стагнаційно стабільно, є відчуття, що якісь, знаєте, що ця десятка мечів, яка тут випала, вона залишилась в минулому. Ніби якісь такі дуже складні процеси, вони залишаються в минулому, але нема наповнення у відносинах, нема якихось емоцій, якось не вистачає чогось. Можливо, є таке відчуття, що минулі події, вони ще настільки виснажили вас, що зараз, тут і зараз відчувається така втома, емоційна втома, якось ви трохи пригнічені. Але не поспішайте. У нас тут є енергія дурня на дні колоді. Тобто, дивіться, як порада, все ж таки перепочиньте, якщо ви відчуваєте, що ви втомилися від своєї пари. Є якісь такі моменти, намагайтеся не комунікувати, а наповнитись. Яким чином? Тобто дослухайтеся до своїх відчуттів, що ви тут бажаєте, тут і зараз. Там, я хочу відпочити, я хочу випити коліжанку кави, я хочу... Тобто робіть те, що ви можете робити тут і зараз. У кожного свої можливості. Наприклад, наші хлопці в окопах, вони ж не можуть випити каву. Да? Але Тут більше про те, що користуйтеся власною ситуацією і знаходьте власні ресурси, які ви можете знайти для себе тут і зараз. Буду все ж таки опускати нижче, бо я бачу, в кадр не попадає. Так, що у нас тут з фінансами? Вісімка пентаклів, дев'ятка жезлів, вісімка жезлів, вісімка пентаклів. Ну, що вам сказати? Є процеси достатньо такі вони плавні, я б сказала, гармонійні, нічого такого я не відчуваю, крім дев'ятки жезлів, вона мені тут фонить трошки як ніби оцей момент, яке з відносинами, він впливає на фінанси. Тобто ніби те, що відбувається в вашій родині, або, наприклад, якщо людина самотня, ми можемо ще дивитися з такого ще ракурсу, то є якесь відчуття невпевненості, що я нікому не потрібен або не потрібна, є якісь такі моменти. Вони можуть впливати на інші сфери, можуть впливати, але все ж таки я вам рекомендую їх якось фіксувати, пропрацьовувати, розуміти, що будь-який темний момент в житті, він закінчується. І бути більш свідомими і більш свідомо дивитись на власне життя. Що вам потрібно, наскільки ви реалізовані, що ви можете робити тут і зараз, яка там вища ваша мета. Вмикайте свідомість, розумійте, де ви знаходитесь, для чого ви на цій планеті Земля, скажімо так. Це більш такі глобальні духовні питання, але вони важливі. Вони можуть відповісти вам на ваші запитання, наприклад, яке ваше призначення, що саме вам потрібно робити, як саме себе проявляти в цьому фізичному світі. Тобто в сфері фінансів, повертаюся, я не відчуваю якогось такого застою, в принципі, процес іде. Тобто, якщо ви працюєте, то ви працюєте і далі у вас з'являються якісь нові комунікації, можливості. Дещо треба почекати, наприклад, якщо ви очікуєте підвищення. Так? Якщо ви в пошуку роботи, то ж саме. Немає якихось таких перепон. Більше фонить саме частина відносин. Дивіться, ті, хто не в відносинах, це може бути страхи про відносини, це може бути травматичні події минулих відносин.
Є якийсь такий момент, до речі, загальна енергія про це ще й каже, тому що загальна енергія починалась з місяця. А місяць – це наші страхи, це наше підсвідоме, це наше темне минуле, яке залишається в минулому, але чомусь воно впливає на майбутнє і на сьогодення. Так, діви, рада була вас бачити через карти. До наступних зустрічей. Бажаю вам сили і натхнення впоратись з вашими негараздами у відносинах, щоб ви для себе закрили всі ці питання і віднайшли власну цінність. Так, козороги, вітаю вас. Давайте побачимо, які події будуть відбуватися конкретно у вашому випадку. Король мечів, десятка, дві карти. Козороги, у вас буде якесь складне питання. Знаєте, програється ситуація, коли ви думаєте, що вже все, вирішення нема. Тобто програється якась така ситуація, від якої опускаються руки. От вона програється, а потім в мене чому дісталось дві карти? Це колісниця і рицар мечів. Потім знайдеться рішення, але доведеться швидко діяти. Дуже швидко, просто. Рішення є. Тобто програється якийсь такий момент, коли опускаються руки, ніби ви не знаєте, як вирішити цю ситуацію, але рішення прийде. Так, козороги, готуйтеся, це буде несподівано. Ви цього очікувати не будете, можливо. Ну, наприклад, що це відбудеться тут і зараз. Але воно програється. І все ж таки я хочу наголосити на тому, що буде можливість вийти з цієї ситуації. Десятка мечів – це такий, вона достатньо важка карта, але це закінчиться. Тобто це остаточне закінчення якогось важкого моменту особисто для вас. Якщо ви за щось переймаєтесь вже довго, і тут те, що ви боялись, стається, наприклад, умовно, або щось схоже, після цього з'являється можливість вирішення цього питання, ніби закрити його раз і назавжди, щоб воно вас більше не турбувало. Так, поїхали, що у нас у відносинах?
Наповнюйтесь за рахунок відносин. Це для тих, хто в парі, або для тих, хто зараз в пошуку, я рекомендую все ж таки відчувати, більше комунікуйте. Комунікуйте з людьми, якими вам цікаво, які дають вам якісь ідеї. Це допоможе вам споратись з цим моментом. Тобто, в цілому, я відчуваю так, що відносини можуть вас витягнути дуже сильно. Це для тих, хто в парі, або, наприклад, для тих, хто зараз сингл, шукає собі пару. Це про те, що більше спілкуйтеся, більше комунікуйте, але виключно з тими, з якими ви відчуваєте себе комфортно. По дев'ятки кубків. Так. Що тут у нас ще є? Так. Це якісь люди з вашого простору, тобто люди вам знайомі. Поїхали. Фінанси. До речі, тут може ще програвати ситуація, коли все-таки старший аркан дурень, і я щось так сьогодні дуже <laughs> погано даю інформацію, бо день важкий, дуже важкий день. Дивіться, старший аркан мені каже про те, що в деяких може програтися можливість мати дитину, або народження дитини, якийсь такий процес. Це у деяких пар може таке програтися, але це щось очікуване. Тобто, або вирішити питання з дитиною, якось так. Щось мені такий ще фльор. О, цікаво. Так, фінанси. Верховна жриця. Знаєте, в мене таке відчуття два рівні процесу фінансів. Тобто перший рівень процесу, ви в собі не сумніваєтеся, ви розумієте, що все ж таки все правильно рухаєтесь. Тобто, якщо ви вимикаєте страхи, якісь негативні, деструктивні думки, ви відчуваєте, що все правильно рухаєтесь. Ви на правильному шляху. Тобто ситуація вирівняється. Якщо дивитись на другий рівень, там випливають якісь такі моменти, ніби настільки змінюється ситуація взагалі зовнішня, що ви не розумієте, не відчуваєте, як можна щось змінити і як можна кудись далі рухатись.
Нема відчуття вектору. Тому вам рекомендація: пірнайте вглиб себе, пірнайте в свою верховну жрицю, свою інтуїцію. Відчувайте, що відповідь є. Намагайтеся не читати, наприклад, деякий час новини. Якщо ви читаєте, у вас це буде такий стан розгубленості. Якщо тут і зараз ви не можете вплинути на ситуацію, відпустіть її. Просто не стискайте простір. Не треба цього. Так, козороги, бажаю вам сили, вихід є, наповнення є, і процеси, вони йдуть, як то кажуть, життя продовжується. Сили вам, натхнення, щоб все склалось, як вам того хотілося б особисто для себе. Все, тригон землі, я вас вітаю. До нових зустрічей. Пока-пока.